Вітаю в студії, з вами я, Оксана Гнатишин, а усі в роботі журналісти інформаційної служби другого телеканалу готують до ефіру підбірку актуальних сюжетів. Сьогодні четвер, 26 грудня. Розпочинаємо. Продовжуємо говорити про резонансне побиття журналістки Тетяни Чорновол, але крім цього у випуску про таке. Євромайданівцям волю набув чинності закон про амністію учасників масових заходів. На оновленій вулиці і рухатись по-новому водії плутаються у знаках на Городоцькій. Почнемо випуск з важливої заяви. Ні слова про владу. Журналісти другого телеканалу приєднуються до бойкоту заходів, які проводить влада. Оскільки вважаємо, що випадки насильства над журналістами свідчать, що свобода слова владі не потрібна. У період з 28 листопада до сьогодні в Україні від рук силовиків постраждало понад 50 журналістів українських та іноземних медіа. А 25 грудня по-звірячому побили відому українську журналістку Тетяну Чорновол. Напередодні вона знімала заміські маєтки міністра МВС Захарченка та генпрокурора Пшонки. Ми вимагаємо негайного і об'єктивного розслідування побиття Тетяни Чорновол. Оголошуємо інформаційний бойкот офіційних заходів і повідомлень влади, поки не назвуть і не покарають винних. Побиття Тані Чорновол стало останньою краплею терпіння, підняло хвилю солідарності. Усі львівські газети сьогодні вийшли із першою білою шпальтою. Гасло солідарності медійників «Якщо б'ють журналістів, нам бракує слів». Сюжет Ярини Матвіїв.
В Україні розпочали полювання на журналістів та активістів Майдану. Після серії насильства над журналістами справа Тані Чорновол стала останньою краплею терпіння. Журналісти почали акцію солідарності. І одна із львівських газет сьогодні вийшла із першою порожньою шпальтою. Медійники кажуть, якщо б'ють журналістів, їм бракує слів. Інші львівські газети на перших шпальтах розмістили фотографії побитої Чорновол. Крім того, медійники сьогодні оприлюднили звернення заяву до органів влади з вимогою розслідувати побиття журналістів та захистити людей. Під заявою збирають підписи просто у соціальних мережах. Наступним кроком проти насильства над журналістами може стати похід на Межигір'я. Про це в ефірі Другого каналу повідомив Отар Довженко.
То влада дбає тільки про те, щоб ніхто не прийшов в Межигір'я. Відповідно, перше бажання йти на Межигір'я. Ну, я думаю, що якщо йти на Межигір'я, треба йти з холодною головою.
Тому що ну, це не мають бути якісь хаотичні насильницькі дії.
Частина львівських журналістів і громадських організацій зранку до вечора пікетують обласне управління міліції.
З Тетяни Чорновіл тільки один з випадків. Відбулося більше 15, може до 20 різних випадків побиття і злочинів проти євроактивістів. І там нічого поки що буде. До львівської міліції лишається претензія, що все-таки тих учасників євроактивістів справа тягнеться. Ви знаєте, Андрій Шевців має до сих пір обмеження на виїзд. До студентів проводяться різні дії, допити. Додому сьогодні приходили до одного з студентів.
Начальник львівської міліції Сергій Зюбаненко запевнив, у Києві акції львів'ян непоміченими не залишаються.
Міністерство внутрішніх справ знає про такі мирні акції протесту і як на це будуть реагувати, на жаль, я не можу дати вам зараз так конкретну відповідь. Але повірте, що нічого не замовчується, і ці всі заходи, які проводяться, про ці всі речі доповідаються вищестоячому керівництву.
Жертвами побиття та погроз за участь у Майдані також стало вже чимало львів'ян.
Звертались люди, які перебували в місті Києві, а заяви писали безпосередньо в місті Львові. Тобто люди, які безпосередньо приймали участь в заходах, це 4 таких повідомлення. Це те, що я на сьогоднішній день знаю, це по місту Львову. Можливо, по районах області є інші цифри.
А тим часом в об'єктивне розслідування побиття Тані Чорновол не вірять не тільки українські, а й закордонні медіа. Репортери без кордону розпочали своє розслідування.
Напади на журналістів неприпустимі і не повинні залишатися безкарними. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дунья Міятович.
Під свій контроль справу взяло і ОБСЄ.
Напади на журналістів неприпустимі і не повинні залишатися безкарними. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дунья Міятович.
А українська Феміда не перестає дивувати. Відеореєстратора з машини Чорновол, де видно, як авто Тані намагаються скинути в кювет, столична міліція трактує як ДТП, а замах на вбивство як дрібне хуліганство.
Про ДТП йти мова не може, тому що він сам створював аварійно-небезпечну ситуацію з метою якимось чином її зупинити. Не просто, що вона в нього вдарилась. Це не є просто ДТП, тут все-таки є навмисні дії певних осіб, які з якоюсь метою це робили. Тому що воно не є разове, тобто от похуліганили і поїхали, а вони методично ці дії продовжували. Самі по собі люди є незахисні, держава має методи впливу, і державна машина, в принципі, по одному легко може знищити всіх, кого потрібно.
А тим часом українська міліція оприлюднила фото третього підозрюваного у побитті Чорновол. Сергій Котенко – мешканець Києва. Його не можуть знайти і затримати вже другий день. Завтра Євромайдан пікетуватиме Міністерство внутрішніх справ. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини 2015, другий канал.
Винні мають бути вже невинними. Від сьогодні в Україні набув чинності так званий закон про амністію учасників мирних масових заходів, за яким правоохоронні органи мали б закрити усі кримінальні та адміністративні провадження стосовно мітингувальників.
Закон про так звану амністію Верховна Рада ухвалила ще минулого тижня. Зокрема, правоохоронці мають закрити всі кримінальні провадження щодо учасників Майдану з 21 листопада до сьогодні.
По-перше, в законі чітко не визначено, хто такі учасники акцій протесту. Ну, для прикладу, чи можна до учасників акцій протесту віднести правоохоронні органи? Закон чітко це не означає. І взагалі, хто такі учасники? Закон чітко не регламентує саме від якої відповідальності мають бути звільнені особи.
У виконанні цього закону не вірять навіть судді.
Закон не може бути застосований на практиці ні правоохоронними органами, ні судом через відсутність в законодавстві механізмів його реалізації.
Натомість юристи переконують, кому пощастить потрапити під амністію, залежить від політичної волі.
Я думаю, що все-таки все буде нормально, ніхто ні за що відповідати не буде, бо була добра воля як зі сторони влади, так і зі сторони опозиції. Я думаю, виключно з політичних міркувань ніхто ні до якої відповідальності притягати не буде.
Та чи планують львівські правоохоронці закрити кримінальні провадження проти учасників Євромайдану, поки невідомо, так як прокуратура і міліція цього не коментують. Михайло Когут, Володимир Берчук, новини 2015, другий телеканал.
І один з тих, на кого мав би поширюватись цей закон, усім відомий Олег Панас, сьогодні з нами в студії. Він був затриманий міліцією. Декілька днів ти перебував, <laughs> знаємо, де ти перебував. І зараз ти з нами в студії, нам це приємно. Вітаємо.
Добрий день.
Олеже, ти чув про закон про амністію учасників мирних заходів, за яким правоохоронні органи мали би закрити всі кримінальні і адміністративні провадження стосовно мітингувальників, зокрема тебе, і чи торкнувся вже тебе цей закон?
Ну, та, читав в «Українській правді». Тобто повідомлення про цей закон читав, але сам закон я не читав. Ну, я не юрист, тому його прочитання це навряд чи щось мені дасть, потрібні коментарі спеціалістів, юристів.
Як на твою думку, наскільки він буде проваджений? Ми так розуміємо, що за законом всі ці люди, які були, як ти, притягнуті до правоохоронних органів, змушені будуть їх відпускати і закривати проти них справи. Ти думаєш, це буде втілено і так буде зроблено?
І знову ж таки, це не мої слова, прочитана інформація, ну, тобто як коментар якийсь хіба. На тій же ж правді прочитав, що закон є, і він, називають його політичним законом.
Юридичних механізмів його реалізації нібито нема.
Як в тебе зараз ситуація? Ти, можливо, свою активістську діяльність трішки припинив, можливо, став трішки лояльнішим, можливо, трішки дипломатичнішим, щоб не потрапити ще раз в таку ситуацію.
Та так і є. Ну, якби ідеї не змінились мої там переконання. Змінилися однозначно, мабуть, методи. Тобто я вже, ну, та ви все правильно кажете. Вже тепер я більш стриманішим стараюся бути, якби слідкую за тим, що я говорю, і не тому, що якби через ті події, тому що я розумію, що в нашій державі ще невідомо, що там буде через рік, можуть відновити справу, ну, всяке. Тобто, то, що я запропонував, і вчора була прес-конференція в прес-клубі тут у нас на Шевченка, відносно того, щоб запрошувати людей зі Східної України до нас на свята. Ну, це така маленька річ, яку, в принципі, я вже робив це не перший рік, є маленький досвід, але тут задача, щоб це все можна було розвинути в якихось більших масштабах, щоб більше людей приїжджало. Ну так, я можу скільки там, двох-трьох людей до себе взяти, а якщо взяти, допустимо, щоб автобусами люди їхали, я думаю, ну просто я знаю, що в нас настільки наші свята святкуються з таким колоритом, з традиціями.
Щоб показати цю частинку нашої культури, так?
Так, і тобто ми, показуючи то наш культурний рівень, ми можемо більше зробити, мабуть, ніж якимись гаслами політичними. І ну, неможливо переконати людей, які виросли, грубо кажучи, в совку, силою, це однозначно, ми нічого не доб'ємося, і треба якісь способи рішати, які є універсальними, які є понад тим всім, понад політикою, понад мовними якимись проблемами, ідеологічними. От, по-моєму, тут, якщо всі християни вважають себе, то на темі християнських цінностей якраз є шанс щось добитися.
Олеже, ти згадав, що скучив за фотоапаратом, за можливістю відтворити ці події в кадрі. І знову ж таки, ми знаємо, що ти збирав кошти на фотоапарат, який якимось чином ти втратив. Кошти назбирав?
Було таке. Ну, продовжують, люди відгукнулися, у мене там приват-банківська карточка, люди потихеньку скидають гроші.
Ти не подумав про те, щоб цю частинку історії, можливо, в фотокнизі зробити, для того, щоб була пам'ять історична?
Та про фотокниги ще не думається. Завтра, знову ж таки, користуючись нагодою, запрошую Винники на відкриття виставки в історико-краєзнавчий музей, вулиця Івасюка, 5 у Винниках. 14:30 буде. Ну, там не надто багато людей може поміститися, думаю, чоловік 40-50 поміститься. Ну, просто можна потім приходити, подивитися, хто не зможе на відкриття бути. Буде виставка безпосередньо моїх фотографій, як з Майдану, так і, ну, таких позамайданних, невеличка. Далі готується виставка, це запропонував наш мер Андрій Іванович, у Львові буде виставка.
Добре, Олеже, нам приємно бачити тебе сьогодні в студії. Ми кажемо до зустрічі тобі. Побачимось, можливо, тут, можливо, на виставці. Наразі.
Так, я хочу ще раз вам всім подякувати, дуже вам дякую.
Запрацювала на всі 100, повністю для руху відкрили Городоцьку та прилеглі до неї вулиці. Після піврічного ремонту відкрили і нове кільце навколо церкви Анни, як головну розв'язку руху на Городоцькій. Щоправда, на оновлених дорогах і оновлений рух, змінено організацію руху головною магістраллю міста. Море нових знаків та нових схем. Як їздити новою дорогою, не розуміють водії. Спробував розібратись наш Андрій Фок.
Бурхливий потік автомобілів у дві сторони. Городоцька повністю відкрита. Щоправда, тепер це вже зовсім інша Городоцька, зовсім з іншою розв'язкою руху. Все тут навпаки. Скажімо, вулиця Гоголя, Огієнка, Наливайка були односторонніми в одному напрямку, то тепер все по-іншому. Огієнка у напрямку до університету, а от Гоголя від парку Франка до Городоцької. І хоч дорожні знаки розставлені по-новому, багато водіїв ще їде по інерції звичним напрямком.
Якось непривично, тому що привиклося до одного, а зараз якось воно недороблено, мені так здається, що виїзд на Городоцьку зараз не зрозуміло. Вона йде повертає на Шевченка, а не прямо по Городоцькій йде. Так що мені здається, що якщо для мене, то воно.
Через звичку, адже у такий спосіб водії їздили не багато, не мало, а понад 5 років, утворюються незрозумілі ситуації, коли на одній вузькій дорозі зустрічаються два авто з різних напрямків. Хоча інші водії кажуть, що так буде краще і дорожня розв'язка оновленої вулиці продумана на відмінно.
Це звичка, це діло часу. Так що як буде, а зараз за 5 хвилин я доїхала від привокзальної до центру, а колись доїжджали за півгодини. Мені подобається.
Окрім прилеглих вулиць, зміненою організацією руху на основних, щоб виїхати з Шевченка на Городоцьку, перетинати потрібно новозбудоване кільце за церквою Анни. Так само через кільце потрібно буде рухатись і тим, хто прямує по головній Городоцькій з центру вверх на Привокзальну. Шевченка ж у районі кільця одностороння, а от якщо таки не зауважили знаків, тут же на вас чекають працівники зі смугастими паличками. Водії часто розгублені.
Чесно говоря, перший раз сюди їжджу, тому ще, скажімо так, не обоснувався.
У галицькій адміністрації ж пояснюють, змінили напрямки руху через те, що смуги на головній дорозі розділені острівцем, через що лівий поворот на Огієнка просто неможливий.
Я думаю, основний потік громадського транспорту по Городоцькій немає на виїзд пішоходи, зокрема, коли рухається автомобіль автотранспорт або транспорт.
Але загалом, пояснюють, це зробили, аби розвантажити центральну частину міста. Так, кажуть, буде зручніше.
Ну, ми так відрегулюємо. Зокрема, вулиця Гоголя безпосередньо виходить практично на розв'язку вулиця Городоцька, Шевченка біля церкви Анни, що дасть можливість водіям одночасно виїхати, якщо потрібно буде, на вулицю Шевченка курсувати, або ж по вулиці Городоцькій. Тому було прийнято рішення змінити рух вулиці Гоголя з сторони парку Франка в сторону Городоцької, а Огієнка в протилежному напрямку, тобто від вулиці Городоцької в сторону Листопадового чину. Крім того, було змінено ще рух по вулиці Менцинського.
Нагадаю, вулицю Городоцьку у районі від її початку до церкви Анни ремонтували ще від червня цього року. Це був останній незакінчений відрізок головної магістралі міста, яку модернізовували 3 роки поспіль. Тепер ж автоартерія повністю оновлена від Магнусу і аж до меж міста. Андрій Фок, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
З пір'я, кави, макаронів, паперу та тканини майже сотню ялинок сьогодні представили львівські школярі на площі Ринок. Власноруч зробленими композиціями вони пропонують мешканцям альтернативу живим деревам, аби зберегти ліс. Цьогоріч виставка ювілейна, проводять її вже 20 років поспіль.
Площа Ринок сьогодні перетворилась на так званий музей ялинок. Тут є композиції з пір'я, з колосків, солодощів та того, що від них лишилось.
Під низом такий конус зроблений з картону, звичайного картону. Ну, фантики і скотч. Недавно було Миколая, і ми так вирішили організовано зі всієї школи зібрати фантики, щоб вони, ну, все-таки діти розкидають по всій школі.
Школярі готували композиції з революційним настроєм. Майже кожна ялинка прикрашена українською або євросимволікою. Більшість композицій з тканини або ж паперу. Діти переконані, власноруч виготовлена ялинка значно красивіша, аніж жива.
Цю ялинку виготовили учні 66-ї школи. Ми робили цю ялинку протягом тижня. Звичайно, ми хотіли показати не тільки на конкурс, а показати народу, що не потрібно вирубувати дерева в лісах.
Загалом школярі представили майже сотню штучних ялинок. Організатори виставки кажуть, цьогоріч, хоч композицій менше, проте вони здивували якістю та оригінальністю.
Дуже мало робіт з використанням натуральної хвої. Більше все-таки підходять з фантазією, з використанням якихось нестандартних матеріалів.
А поки судді виставляють оцінки та шукають найкрасивішу чи то найскладнішу композицію, як на мене, звання найкреативнішої заслуговує ось ця ялинка з гумових рукавичок. Малеча тішиться, що зусиль доклали не дарма, адже перехожі від робіт у захваті.
Я в шоку, я фотографувала всі, майже кожну ялинку, і буде в мене, так як при спілці, буде виставка, щоб португальські діти побачили ту красу. Я не можу виразити, це такий труд зробити таке настояще. За своє життя 57 років я перший раз побачила.
Площу Ринок яскраві ялинки прикрасили усього на один день. Додому або ж до школи їх забрали автори. Нагадаємо, цьогоріч таку виставку проводять вже в 20-те. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини 2015, другий канал.
Такі альтернативні ялинки можуть стати гарним презентом, особливо сьогодні, коли весь світ відзначає День подарунків. Свято, яке прийшло з Великобританії, пов'язують з християнськими традиціями. Його завжди відзначають на другий день після Різдва. А от які презенти львів'янам запам'ятались найбільше в житті, далі в опитуванні.
Коли був малий, мені подарували такий вертольотик, який літав кругом, то мені найбільше він запам'ятався, бо я сильно ним тішився.
Взагалі це народження сина. Так кожного разу згадую, о, класно. Йому вже 23 роки, він досить таки самостійний і вже успішний.
Найбільше у моєму житті мені запам'ятався подарунок моєї мами, мені, це життя. Я їй дуже вдячна за це, також вдячна татові, тому що без нього такого б не сталося.
Якийсь день народження, очевидно, там мені було 4 роки чи 5 років, подарували мені хтось з наших друзів, чи якийсь дитячий музичний інструмент, якби мандоліну чи гітару. Я цього не пам'ятаю, але розповідають, що я просто взяв з задоволення, пішов на ній бринчати і зразу її розбив молотком.
Це були ляльки-мотанки, які я з дітьми роблю. І коли дитина в 5 класі зробила мені подарунок, оце для мене він був найдорожчий.
Слова про якісь почуття, сказані близькою людиною.
Ковзани, гімнастичні кола, багато чого.
У мене якийсь був десь недавно якийсь такий подарунок. А, телефон, да. Телефон — гарний подарунок. От зараз дівчині буду на Новий рік подарувати телефон.
На день народження подарувала медведя разом такого, як я. Справді дуже запам'ятався і зі мною, думаю, буде довго.
Якщо ви не знали, що сьогодні день подарунків, чи не встигли потішити рідних чи друзів сюрпризами, не біда. Завтра новий день, і хто сказав, що ми не можемо це зробити пізніше. Тіште один одного посмішками, дарунками. Ми, в свою чергу, обіцяємо вам щодня об'єктивний виклад подій. До зустрічі!